Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я до вас з рецептом смачного ароматного печива горішки зі згущеним молоком. В миску кладу пом'якшене вершкове масло, збиваю міксером, можна вінчиком або віделкою. Додаю яйця, перемішую. Всипаю цукор, соду гашу оцтом і вливаю в тісто. Можна також замінити на розпушувач. Всипаю борошно, перемішую. Спочатку міксером, потім руками. Тісто еластичне, не липне до рук. Відщіпую шматок та розкатую ковбаску. Розрізаю на частини та катаю кульки. У розігріту горішницю кладу кульки і випікаю до готовності. У мене випікались приблизно три-чотири хвилини. Зайве тісто я зрізала. Начиняти буду вареним згущеним молоком. Можна також додати в нього вершкове масло або крихту від горішків. Сьогодні я вирішила взяти просто згущене молоко. І ось така велика тарілка горішків в нас вийшла. Всім смачного!